Так, ну що, неділя, 19 лютого, вирушаємо з Хьюстону до Галвестону, подивитися на Мексиканську затоку. Малий давно не бачив моря, хоче на це все діло подивитись, тому вирушаємо. 55 міль всього, тобто менше ніж 100 кілометрів. Тому десь протягом години вже будемо там. Ми проїжджаємо Галвестон Бей і наближуємось, власне, до Галвестону. Там вже за кілька міль попереду буде Мексиканська затока. Ну а тут, що ліворуч, фактично, що праворуч, Галвестон Бей, тобто затока Галвестону. Галвестон фактично є містом, яке, власне, на острові стоїть. Це повноцінний острів, з'єднаний з материковою частиною лише мостами.
Carmencita, muchacha ideal, es bonita, graciosa y formal, pero tiene una loca pasión. El bayón, el bayón, el bayón. Que lo baile no quiere mamá, que lo baile no quiere.
Ось ми у Галвестоні. Оля з Мирославом вже пішли до води. Зараз я їх наздожену. В Хьюстоні було тепло, десь 22-23 градуси тепла. І вітра взагалі не було. Тут прохолодніше чомусь. І вітер з моря такий собі достатньо сильний. І воно, я думаю, що градусів 18-19, помітно прохолодніше. Ну що, Myroslav вже бігав вимірювати температуру води. Каже, що прохолодна, але вона і насправді прохолодна вода. Оп. Може, я зараз скину скетчерси та піду подивлюсь, що там з водою. Нагадую, це 19 лютого 2023 року. Ну як водичка?
Зайка, не ходи далеко.
Ну що, вода достатньо прохолодна, може градусів всього 16 за Цельсієм. Але нагадую, це 19 лютого, тому так. Малий вже змерз, але з води не вигониш, не виженеш, як зазвичай, тому подивимось, що буде далі. Насправді, якщо може вже в березні, в травні вода буде вже тепла, то можна, звичайно, сюди їздити. Хоча сама затока, саме море мені не подобається, бо воно отак от постійно переважно штормить і вода каламутна трохи. Ну, так собі. Як подивитися на море, то дуже добре, бо достатньо близько, а взагалі, скажімо так, на любителя. Ну що, ледь не встиг зняти, як він йшов далі у воду, у воду і впав. Хвиля його трохи перекинула, і він весь тепер мокрий. Я не знаю, чи взяла Оля щось типу змінної футболки. Як ні, то підемо зараз у машину, щоб він трохи обсох.
Нельзя заходить. Снимай все равно футболку, она мокрая.